Тривога.
Тривога, так. Пішли? Пішли?
Там де тривога.
Пішли.
Я не старію.
Добрий день.
Зараз.
Бабуся.
Бабуся. Давай, яка шляпка гарна прийшла до нас. Капелюшок.
Зараз нам тетя Маринка дасть.
Що? Що?
Що вам дати?
Сік давай звідти починай. Сочок маленький, 0,3 там чи які є?
Маленький отакий чи маленький з трубочкою? Такий.
Маленький з трубочкою.
Малесенький оцей. Так? Добре.
Дивися, тетя Маринка дала, бери.
Ой, йо-моє, не хоче пікатись.
Ой.
Завжди.
Ой, ой.
Ой-ой. Ой-ой, не хочу пік зробити.
А у вас є на піцу заготовки?
Так, тримай. Сочок. Що ще?
І так швидко і збилися з ритму. Мармеладні конфетки в прозрачній.
Куда? Ой.
Ага, добре. В прозрачній бумажці.
А,
Мармеладні, да. 100 грам. Ну-ка, ти бачиш, там розказувала тетя Тамара, що хтось віконечко побив. Що акуратно треба.
Добре.
Молочної ковбаски грам 200.
І помити голови.
ну, то я тобі даю екстру.
І помити голови.
Давайте. А, кормити голубів, боже, це ж саме перше, господи, забулася.
А, і голубів. О, бачите.
Зараз. Добре, що ти нагадав. Зараз тетя Маринка нам дасть кормити голубі.
Ой.
Кукуруза є.
Є.
По чому?
28 вроді штучка.
О, господи мій.
Я хочу акулу.
Так,
Вам.
так. Є таке діло.
Пачку майонезу.
А більша середня, маленька.
Ні, маленьку нам хватить, маленьку. І що є по акції?
Малесенько, то я даю вам тоді королівський смак акційний 41 гривня.
Добре.
Так.
Пшеничку нам давайте, чи що там для голубів.
Пшеничка.
То багато.
О, таку. То нехай буде, хай кормить.
Хай буде. Ні, хай буде, але поділи на дві ці.
На дві торбинки.
Так. От дві торбинки. Питань немає, але ж.
А щоб зараз все дивися.
Да.
Я не копе.
Зараз даю тобі.
Я Кину сюди.
Пакет кинув сік. Перше треба голубів кормити.
Ну, правильно.
Правильно, синочок.
Так, є.
Два качана дайте.
Так.
А сливи в яку ціну?
35.
Сливи, дивлюся, що непогані сливи.
Ні, хороші тут. Даю вам два качана.
Два качанчика нам дайте.
І два.
Кого ти лякаєш так тихо? Ми ж в магазині з тобою.
Так, кукурудза, кукурудза.
Помідора два для піци.
То таких, може, більшеньких вам дати?
Ні, певно, бо буде меншенький, бо будемо випльовувати.
Чи меншеньких?
Я не знаю, чи він їсть помідори. Так Марина не можу ні огірки заставити, ні помідори. Поріжу огірочки, ну, вроді би там одного кусочка взяв, з'їв. Помідори навіть дивитися не хоче. А я для піци частина попаде мені, то я буду бачити, будемо робити.
Ну, понятно. Так, помідор.
І кусочок голландського сиру.
Дати вам, певно, меншенький, так?
Да. А ти взяв для пшеничку? Ні? Тримай.
Не можу встати.
Все, тримай.
Так, є.
І щось дайте нам якихось три піроженка, три печенюшки, три вафельки.
Ну, можу дати вам три вафельки.
Покажи, які.
Аптека.
А згущенкою такої нема?
Ну, ні, а згущенкою немає. Хіба можу дати вам аптек такий був запакований. Він є з горішком і є звичайний стандартний.
Покажи. Ні, певно, ми хочемо таке, бо ми...
Зараз даю.
Ні, нам без пачки. Ні, так.
Не пасть. Добре. Значить, даємо такі три штучки. Раз, два, три.
Так.
Є. А, беріть.
Ти знаєш, що я взяла кавуна, недобрий кавун. Шкода грошей.
Все буде 360-50.
Так.
Так. Карта, термінал. Будь ласка. Не знаю, треба глянути. Якщо привозили, то має бути. А якщо немає, то значить немає.
Да, ми перед тим дивилися, ми не було. Але біля базару я брала.
Так. Ну, в мене, а тут у Леонтівні телефона тримаю.
Все, дякую. Ні, все, до побачення.
Ні.
Скажи до побачення.
А бачимо.
До побачення, йди корми пташок.
Пішли пташечок годувати. А ще почекай, ми ще хлібчика не взяли на цей.
Тетя Наташа, дайте нам хлібчик на гарячі бутерброди. Може, булочки? Я так погано бачу, Наташ.
Які булочки?
Ну, щоб зробити гарячі бутерброди. Я не бачу, що оце, Наташ.
Оце верхнівський білий.
Що це? А це порізаний.
А ти хоч не різаний?
Ні-ні, хай буде, хай буде.
Є такі багети, таких різаних батонів.
Ні-ні, оце хай буде, добре. Все добре.
20.
Іди сюди, як тебе звати? Розкажи на мені. Угу. Ну йди.
Добрий день.
Добрий день.
А чого ти не вмієш говорити, ти не вмієш, не маєш язичка?
Люба, потримай телефон отак.
На кого?
На, таку, отак тримай.
А я скажу, як звати. Захар.
Добре, добре.
Да, Захарчик.
Туди до Борки ремонтувати.
Приїхали своєю машиною. Ну. Аня уїхала за рулем.
Все, дякую.
Все, дякую.
Пішли, синочок.
Ой, синочок.
<laughs> Йому
Щось він вже не похожий на Захарія.
вже робиться на себе дорослий, так?
Ну не знаю, ну вже не похожий. Він був похожий сюди на Ігоря. А зараз все вже.
Ого!
Да? <laughs> Пішли.
Там ми побачиш мій вовк.
Що там?
Мій вовк.
Відкривай двері. Опа, опа, опа.
Водись мій вовк.
Ой. Ой. Пішли до Людмилки. Добрий день.
Помити вовк.
Ну, корми. Пішли. Добрий день. Кидай, як ти? От так, молодець. О, молодець.
Бабуся, візьми вовк.
Ой, вмер голуб. Треба його замести. Є Людмилка?